Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні я хочу вам запропонувати сюжет, присвячений знову моїм новим покупкам. Сьогодні насправді досить важкий день, тому що була важка ніч. Думала, чи записувати мені сюжет, але вирішила, що попри все треба говорити про красиве, про гарне і триматися. Тому ось сьогодні моя нова чергова розповідь. Отже, свій огляд я хочу розпочати з показу такої серветки мереживної, яку ви бачите в мене на столі. Я придбала її в соціальному магазині. Це представник так званого мережива з міста Плауен, німецьке місто на кордоні з Чехією, це Саксонія. Цікаво, що це виробництво почалося в середині 19 століття. 1858 року в місті з'явилась перша вишивальна машина, а до того тут 17 століття розвивалось ткацтво. І пік розвитку цього виробництва, популярності його припадає на початок ХХ століття, коли в 1900 році на виставці, всесвітній виставці в Парижі, це мереживо отримало гран-прі. Це виробництво отримало гран-прі. Я розумію, що види мережива бувають різні, я знаю про це, звичайно, але хотіла вам показати от такий зразок. Думаю, що досить, досить гарний малюнок тут. Вони зараз зустрічаються, такі зразки плауенського мережива. Це бувають скатертини, бувають серветки. Бувають ось такі серветки досить великого розміру на стіл. Ця серветка має розміри 88 на 37, і я буду використовувати її в своїх сюжетах далі, я так думаю. Ну, от хотіла показати вам своє нове придбання. Наступне придбання отака таця, дзеркальна, досить стареньке дзеркало. Ну, я розумію, що старі дзеркала, вони несуть якусь енергетику, але це таця скоріше, тому ось ми вирішили її придбати. Вона дуже гарна, легенька, старенька. Продавець сказав мені, що це 30-ті роки минулого століття. Ну, там пояснював оці якісь деталі з цим кріпленням металу до металу. Але це не зварювання, це пайка. Деталі всі вам я не поясню, але тим не менш, ось ми вирішили її придбати. Це чудова змійка з обох сторін у вигляді ручки. Таким ось чином ми будемо її, звичайно, використовувати в своєму побуті.
Отже, рухаємося далі. Ви, напевно, пам'ятаєте цього маленького слоника, якого мені подарували до шкатулки скляної. І цієї суботи я придбала йому товариша. Такого маленького теж слоника, але вже це темне скло. Досить симпатичний він, теж з іклами, великими такими іклами. Ось тепер в мене два слоника. Окрім цих маленьких скульптурок, ну, я вже так вийшло, що цієї суботи дивилась тільки на статуетки. Мені трапилась ось така біла пташка, це маленький горобець, він важкий, скляний, напевно, ну, він зроблений в формі, напевно, це пресоване скло, але тим не менш, десь я бачила, що він кришталевий, сумніваюсь, скляний. Але ці всі форми такі, пташки тут видно. На денці є напис. Я дуже сумніваюся, що вам вдасться його прочитати, але ми спробуємо. Тут є напис «Goebel» і дата 1979 рік. Тобто це вінтажна пташка від компанії порцелянової Goebel. Це німецька компанія, яка існує з 1871 року, і вона найбільш відома своїми невеличкими статуетками, так звані статуетки Хюмель. З 1934 року вони почали співпрацювати з монахинею францисканського ордену Марією Хюмель, яка малювала, вона робила дуже такі чудові, гарні малюнки маленьких дітей. І за її роботами почали виготовляти порцелянові статуетки, відомі сьогодні у всьому світі. Вони розмальовані, матові, вони не вкриті поливою. Ви зможете знайти в інтернеті подібні. Я бачила таких на фломаркті, але вони коштують дуже великі гроші. Шалені, я б навіть сказала. Їх випускали серіями, і зараз вже виробництво призупинено. Але є інші статуетки. Вони і сьогодні випускають такі декоративні різні речі і подарунки. Ось цей маленький горобчик, його висота 5,5 см, довжина 6 см. Ось це один теж такий товариш до моїх слоників. І ще одна скульптура, абсолютно для мене не характерна покупка таких предметів, але я щось пішло не так, і я почала вже, ну не почала, а вже додала до цих моїх маленьких статуеток ще й таку. Це теж Goebel.
Ось тут ви можете побачити інформацію про скульптуру. Це так звана серія фігурок, їх було 23, Сандри Кук, спадщина Сандри Кук, СК-19, тобто під номером 19 ця скульптура. Вона називається Швестерхерц, сестри, і виготовлена в 97-му році, тут є дата, тобто вона не старенька, і продавалась, скоріше за все, в магазині Herman's Studio з адресою тут все є. З чого вона виготовлена? Ну, так треба розуміти, що це порцеляна. Хоча, як на мене, це якийсь інший матеріал. Я не буду нічого стверджувати, я просто вам покажу цих дівчаток. Подивіться, будь ласка, як це зроблено. Кругла підставка. Тут ззаду є автограф Сандри Кук. Ці дівчата, одна старша сестричка, інша молодша, старша, не набагато старша. Вона розчісує молодшу, та, мабуть, десь бігла, не хотіла вже розчісуватись, але хотіла далі гратися зі своїм ведмедиком, скоріш за все. Ну, просто полюбуйтеся. Хочу показати вам мереживо, яке тут добре видно на одязі. У однієї більше, у іншої менше. Але яка чудова робота. Подивіться на ці обличчя у дівчаток. Вони різні. Одна караока, а друга теж караока. Але щось мені здавалося, що вона блакитні очі має. Ні, вони мають однакові личка, однакові, тобто зрозуміло, що це сестри. Ось така ніжна, ніжна дуже робота, яку я вирішила собі придбати. І ось показую вам. Ще одна покупка, це вже в соціальному магазині я придбала. 6 таких бокалів. Я не показую всі, ну, тому що не потрібно. 6 бокалів від Розенталь. Цей дизайн був створений в 80-х роках, виготовлялися бокали різного призначення. В даному випадку це для шампанського, форми для шампанського. Вони скляні, тут чудові ручки, ну не ручки, а ніжки. <laughs> Чудова ніжка. Ну, по-перше, на одному з бокалів знаходиться клеймо, позначення, що це Розенталь, ось тут є. Подивіться на ці форми. Дуже красиві. І тут так само. І тут так само вони виглядають дуже ніжно. Хоча вони досить важкі. Ніжка, яка ось вони поєднуються такими гранями, верх і нижня частина. Дуже-дуже красиві бокали, виготовлені в 80-х роках, скоріш за все. Висота кожного з них 16 см, діаметр 6 см. Я, чесно кажучи, купила їх, тому що не могла залишити. Вони цілі, їх 6, а вони разом створюють чудове враження. Я готова їх продати. Можете переходити на мій Telegram-канал, там будуть виставлені ці бокали. Нагадаю, що покупець оплачує тільки пересилку нової пошти по Україні. Пересилку по Німеччині я оплачую сама. Тобто ціна не відрізняється від тих покупок, що ви робите в Україні, той, хто це робить. Хочу сказати, чим більше замовлення, чим більше предметів ви купите, вам, по-перше, це буде вигідніше. І також на декількох предметах я зроблю, звичайно, знижку. Ось пропоную вам такі бокали. Кого це цікавить, будь ласка, вони дуже гарні, вони дуже красиві. І купити їх разом цілими, ну так, 6 предметів разом, це велика, тобто мені пощастило. Пропоную їх вам. І наостанок декілька предметів з порцеляни. Ну, по-перше, це не порцеляна, <laughs> це фаянс, невеличке блюдо з кобальтовим оздобленням, з малюнком. Це не ручний розпис, це, звичайно, трафарет, але воно дуже, дуже ефектне. Її розміри цього блюда 27,5 см на 18. Виробник нідерландська компанія «Королівський сфінкс». Тут є клеймо. Так воно виглядає. Серія Бальморал. І ця компанія існує з 1834 року. Вона виготовляє як керамічні вироби, так і фаянсові вироби різні, сантехнічні вироби. І ось назву «Королівський сфінкс» вони отримали 1960 року, а посуд як такий випускали до 69 року. Отже, це вінтаж, такий вінтаж. Дуже гарне, зручне, воно підходить до мого англійського посуду, який я поступово підкуповую собі там якісь речі. І тому думаю, що стане нам в нагоді в побуті. І останні на сьогодні в моєму огляді останні предмети – це ось такі три тарілки декоративні від компанії, англійської компанії Worcester. Вони виготовлені всі були 1979 року за малюнками художника Петера Баррета. Це ціла серія тарілок декоративних, їх 12. Бачите, така серія Limited Edition, тобто їх небагато було випущено.
Діаметр кожної 23 см. Для кожної є підвіс спеціальний, який, ну, я знімала, тому що все перемивала, звичайно. Ось така тарілочка. В даному випадку це сільська церква в березні називається, така назва. Нарциси на першому плані, далі церква старовинна в готичному стилі. Все це дуже нагадує романи, мені <laughs> особисто романи англійських письменниць 19 століття. І ось я не могла пройти повз ці тарілки. Це перша, це березнева тарілка. Інша тарілка травнева. На першому плані такий невеличкий зайчик, метелики, перелаз такий, яких багато в сільській Англії. Далі корівки. І ось така теж такий пейзаж, англійський пейзаж, який дуже добре відображає природу Англії саме в травні. І остання тарілочка з цієї серії, ну те, що мені трапилося, те, що я захотіла придбати, це грудень. Такі теж сільські види, як то кажуть, грудневі, але абсолютно чудові пташки на першому плані. Отут, от, бачите, така стилістика, що є центральна частина і виходить зображення за її межі. Зелені засніжені дерева, кущі. Ну, як на мене, це найкраща тарілочка, напевно, вона найживописніша з цих трьох. Маю надію зібрати разом цей цикл. Але якщо комусь подобається, я теж їх виставлю в Telegram-каналі. Якщо комусь цікаво буде, будь ласка. Ось на цьому все. Мій огляд закінчено. Я бажаю всім терпіння, мужності, сил душевних і фізичних. І ми все одно рухаємося до перемоги. Дякую, що подивились. На все добре.